П'ятницю британське видання The Times опублікувало матеріал під назвою «Представник Трампа. Україну можна розділити як післявоєнний Берлін», в якому йшлося, що Келлог буцімто припустив, що британські та французькі війська можуть створити західну зону контролю на території України у межах сил запевнення, тоді як російська армія залишиться в окупованому Сході. Між ними перебуватимуть українські війська та демілітаризована зона. Як пише видання, вісімдесятирічний генерал заявив, що сили під проводом Британії та Франції на захід від Дніпра, котрий ділить Україну з півночі на південь і проходить через Київ, не будуть провокаційними для Москви. Він зазначив, що Україна достатньо велика країна, аби вмістити кілька армій, які забезпечуватимуться дотриманням припинення вогню. Ну, давайте про це, зокрема, поговоримо сьогодні з нашою гостею. Це політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією Катерина Рошук з нами у студії. Пані Катерина, доброго здоров'я і спасибі, що знайшли час.
Добрий день.
Ну, давайте от е, трошечку про е, інтерпретацію висловлювань та от і цитати е, в медіа у нашому такому зашпоргідному світі під час особливо повномасштабного вторгнення, коли кожна інтерпретація, вона може бути не просто сенсативною, та може впливати на от громадську е, думку.
Ну, по-перше, громадськість обурила аналогія, тому що Берлін був розділений, дійсно розділений. Якщо мова йде про зони відповідальності, як Кіт Келлог уточнив, що нібито журналісти перекрутили його слова, це вже традиційна історія для представників, які працюють з Трампом, у всьому звинувачувати журналістів. Ми постійно свідки цього. Так от, ну, якщо мова про зони відповідальності, то можна було обрати або іншу історичну аналогію, або просто так і сказати. Але він використав Берлін, і всі зробили певні висновки, що мова йде про розділення України. А тригер щодо розділення у сучасній нашій історії використовується російською пропагандою з дві тисячі четвертого року, може і раніше. Що Захід хоче забрати в нас Європа, Захід України, а от що політологи будува-, малювали різні карти України щодо зон впливу. Це є болісна тема, як ви правильно зазначили, і, звісно, що реакція є негативною. Але давайте поговоримо про інше. Хто такий Кіт Келлог? Він людина, яка має спілкуватися з українцями, правильно? Бо в Росії він не є бажаною персоною, його там нема, з ним росіяни не говорять. Тобто він не знає, на що вони погодяться. І росіяни відверто завжди кажуть, що вони проти того, щоб тут були війська НАТО. Чому вони мають погодитися з позицією, що десь на території України перебувають війська НАТО, Зі стримуючою місією, чи ще з якоюсь.
От конфігурація може бути гнучкою.
Але чому вони?
Там.
Ну, тут можна формулювання обрати різні, але це не змінює суті. Путін каже, що НАТО є головним ключовим суперником. Лавров от буквально сьогодні дав прес-конференцію чергову, де там дуже багато говорив про НАТО. Чому в такій ситуації росіяни мають на це погоджуватись?
Це на Анталійському форумі, та, він Лавров.
Так, так.
Угу. Та-та.
Е, ну, я не думаю. Тому це все виглядає, знаєте, як, що Келлог має певну посаду, він має щось говорити, тобто до нього звертаються журналісти по коментар, він має бути присутнім у медіаполі, він ділиться, можливо, якимись своїми версіями, але це точно не узгоджено з Росією, бо з Росією розмовляє Віткофф, який от вчора був з візитом у Москві, там була чотири години зустріч з Путіним, і про це там взагалі не говориться. Тому це, по-перше, невдала історична паралель, а це проєкт, який лише є теоретичним, тому що всі забувають, ця війна розпочалася, тому, тому що її розпочала Росія, не Україна, Росія. Щоб вона закінчилася, Росія має припинити війну. Чи вона погоджується з таким варіантом? Ну, я думаю, що ні.
Якщо говорити, от, в принципі, про взаємодію журналістів і демократії, одну, наприклад, американської, зараз не самі зразкові часи, я так розумію, от про це трошечки хочу вас розпитати. От і наскільки ось ця тенденція, яка зараз простежується у взаємостосунках Дональда Трампа та адміністрації у Вашингтоні із журналістами, наскільки вона може бути форматоутворюючою для світу, в принципі, чи тут, ну, чи це світ дивиться, цей іспит е, витримає е, Америка, чи не витримає, чи я перебільшую е, значення?
Ну, звісно, що певні тенденції також ними будуть користатися. Якщо Білий дім собі дозволяє е, в ручному режимі е, прибирати журналістів, е, цензурувати, як журналіст має себе представляти. Якщо журналіст використовує займенник he або she, то значить він не має можливості доступу до інформації. Це ж некоректно? Некоректно. Ясно, що в таких країнах, там як Росія, можуть, ну, також казати, така, що подивіться, навіть найсучасніша демократія світу, вона цензурує журналістів. Але, знову ж таки, це можна казати, а можна використовувати як інструмент легітимізації, але точно це особливо нічого не змінює. Ясно, що в таких, наприклад, в Україні, коли влада не допускає журналістів у Верховну Раду досі, а,
Ну, в кулуарах е, є, та, е, на третьому поверсі.
ну, але це є обмежене коло.
Звичайно, ну я ж, ви розумієте контекст.
Да, тобто є якийсь пул ЗМІ, які влада вважає для себе безпечними, і їх допускають.
В залі немає.
Так, в залі немає. Тобто, а, ясно, що в цій ситуації, коли е, Штати не дуже там переймаються щодо демократії, то тут також особливо влада не буде перейматися щодо демократії. Також тут, окрім навіть журналістів, ми ж бачимо процеси в Турції, які відбуваються, де Ердоган просто розправляється своєю політичною позицією, спокійно розуміючи.
Ви маєте на увазі мера Стамбулу?
Да, я маю на увазі мера Стамбулу, розуміючи, що йому нічого за це не буде, тому що він є зараз є цінним партнером президента Трампа і, в принципі, є цінним для Європи. І він цим користується. Такі часи, на жаль.
В Європі, в Європі ось довкруж цього всього бурління процесів вдасться зберегти ось цю класичну стару школу підходів. Знову ж таки, коли ми говоримо про публічні комунікації, коли ми говоримо про журналістику і взаємодію журналістів і влади, як ви вважаєте, чи це чи теж буде трансформація і вона може бути невідворотньою, чи все ж таки ні?
А, ну, тут треба подивитися на картину ширше. Чому Трамп собі може дозволити так поводитися з журналістами? Тому що під час передвиборчої кампанії, перед другим строком, його команда дуже активно використала альтернативні медіа. Це блогерів, це подкастерів, які мають свої великі аудиторії. Їм же не потрібні були журналісти, бо ці представники медійні персони, як зараз Такера Карлсона в Америці називають, його журналістам вже не називають, його називають медійна персона. Але ці медійні персони є самі по собі медіамайданчиками. І Трамп пішов туди, там він був почутий, і це йому допомогло в тому числі виграти вибори. В Європі теж саме відбувається, є якісь альтернативні майданчики, є блогери, але там журналістика, вона, ну, також системна, там є інституції, які побудовані, але, знову ж таки, давайте не порівнювати Угорщину, наприклад, з Німеччиною, правда? Це будуть різні історії. Європа зараз намагається бути таким єдиним дорослим у цьому світі, який зараз показує свою силу, коли каже, ні, ми не знімемо санкції з Росії, навіть якщо цього вимагає Дональд Трамп. Ні, ми не підключимо Росію до свіфту, навіть якщо цього вимагає Дональд Трамп. Вони себе поводять дуже обережно і демонструють свою силу, тому що і також залежність США від Європи, від стосунків з Європою.
Китай на всьому цьому фоні, теж маючи абсолютно свою, умовно кажучи, екосистему та медійну, він, якщо ми зараз говоримо про геополітичну взаємодію, намагається простягнути руку Європі.
Звісно, і не тільки, не тільки Європі, Південна Корея, Японія. Це ж країни, які все робили дуже багато років, щоб позбутися залежності від Китаю, диверсифікувати свої економічні стосунки. Так, вони співпрацювали дуже обережно, але завжди Китай сприймали як загрозу. Але зараз ми ж бачили перемовини.
Тому так, Китай робить кроки, які має робити, простягаючи руку Європі. Знову ж таки, історія з електромобілями, коли Китай з Євросоюзом домовляється про те, щоб, по суті, вбити електромобілі з США. Абсолютно. Але, знову ж таки, для Китаю торгівельна війна, вона по-своєму вигідна, тому що в Китаї зараз також не все добре, не дуже вдала економічна політика щодо коронавірусу, демографічна політика, економіка вже не так швидко розвивається. І Сі Цзіньпін, ну, скажімо так, не дуже прозоро зараз собі має свій термін, він зробив, ну, таку собі революцію комуністичній партії. Але ж пояснювати потрібно, чому все не так дуже добре відбувається. Для цього дуже ідеально підходить зовнішній ворог, яким є зараз Америка. І нічого навіть не потрібно робити, Америка все сама робить. Джей Ді Венс, який собі дозволив сказати, аби, ну так, він сказав, що
Селюками назвати китайський народ там.
китайський народ є селяни, в яких Америка позичає кошти, щоб знову в селян купувати. Ну, ми не будемо говорити про те, що Джей Ді Венс сам є представником селян. Це його, так, це його біографічний шлях, він написав про це дуже проникливу книгу.
Redneck.
І, ну, це, знаєте, ти зробив кар'єру, але ж стався з повагою до інших людей. А в Китаї зараз підняття національних, національних настроїв. Вони навіть коли Штати їх блокували щодо уйгурів, вони не дуже на це добре реагували.
Угу.
А що казати, коли вже така починається економічна війна?
Після майже трьох років роботи у Києві посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк залишає свою посаду. У Державному департаменті пояснюють відставку дипломатки тим, що вона перебувала на посаді протягом тривалого часу, як для роботи в зоні бойових дій. Катерина Рошук з нами. Ми продовжуємо дискусію. Пані Катерино, ну от ротація амбасадорки, та от і буде, ну, певне ж, буде призначений новий посол Сполучених Штатів Америки в Україні, чи буде тимчасово повірений, ми поки що не знаємо, цієї інформації на поки немає, але так чи інак, як це вплине на комунікацію між державами, бо, вочевидь, кандидатура нового очільника амбасади буде близькою до Дональда Трампа і політично, і ідеологічно, і може навіть з точки зору відданості якоїсь особистої, я не знаю, це я так розмірковую.
Ну, ми бачимо, що Україною займається Кіт Келлог, який не має жодної дипломатичної посади, але він просто є другом Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп використовує неінституційні інструменти для вирішення якихось політичних проблем чи питань.
І ми бачимо, що з Росією також спілкується не держсекретар, а друг Трампа, девелопер Віткофф. Тому, на мою думку, нічого особливо не зміниться, тому що будь-яка людина, яка буде на цій позиції, вона має дотримуватися політики Держдепу. Ми розуміємо, що пані посолка не була готова цього робити, тому що вона опублікувала допис після обстрілів Росією Кривого Рогу, де загинули діти, не визначаючи, чия була то ракета. Вона зазнала критики справедливої, і ми розуміємо, що після цих подій сталася ця відставка. Вона, до речі, вже пробувала після перемоги Трампа піти з посади, а так, Рубіо відмовив, але зараз ну, вже така ситуація, вочевидь, що вона просто більше не може, тому що політика Трампа, на мою думку, мабуть, не дуже відповідає її цінностям.
Та, Рубіо відмовив там.
Тим паче вона в Україні у самі тяжкі часи, вона дійсно розуміє, що тут відбувається, вона точно розуміє роль Росії, можливо, набагато більше, ніж Кіт Келлог та Віткофф, та навіть сам Трамп. Uh-huh. І я не думаю, що це дуже для неї була проста робота. Тому це абсолютно логічний крок. Як це вплине? Ну, подивимось, у посла є певні посадові обов'язки, які мають виконуватися. Посол не є ключовим, ми це вже побачили. Тому що для Трампа навіть держсекретар не є ключовою особою.
Ну, тут може, от, пані Катерина, ви абсолютно слушно зауважили, що з огляду тільки на особистість людини і на ступінь наближення і довіри е, е, цій людині від Дональда Трампа, отут може бути е, історія.
Ну, на Трампа можуть працювати лише люди, які йому вірні, uh-huh. які йому кажуть, який він чарівний, який він beautiful, який він геній, які вішають його гарний портрет на своїх робочих місцях. Ми це бачимо, і це саме кадрова політика, де рівень компетентності не має жодного значення. Перше – це лояльність. До речі, нам ця історія дуже знайома, тому ми живемо, в принципі, у подібних обставинах політичних.
Хочу з вами ще поговорити про цілепокладання Ерефії в частині от затягування е, процесів, та, е, які артикулює і Дональд Трамп, і Сполучені Штати Америки в частині там досягнення е, режиму припинення вогню. Росія що витягує з цього? Е, от ми з вами неформально та говорили поза етером. Санкції, я правильно розумію? От на е, ваш погляд, це ключова історія є е, про те, що хоче е, витребувати для себе в цю от паузу, умовну паузу, де затягування.
Російська Федерація?
Ну, по-перше, Росія чекає, поки закінчиться пакет допомоги, який був до нам наданий попередньою адміністрацією Джозефа Байдена. А зараз взагалі не йде мова про те, що Америка буде щось нам виділяти. Після того, як Трамп з Зеленським посварилися у Білому домі і допомога була призупинена, також обмін розвідданими був призупинений, ми відчули свою залежність від Америки. Тому Росія може бачити ситуацію так. А створювати у Трампа переконання, що переговорний процес може бути успішним, що він триває, щось робити, розмовляти, приймати його представника, дарувати, знову ж таки, йому гарні портрети. Але просто тягти час, щоб допомога закінчилася, ми опинилися в, не, в поганій з точки зору військової ситуації. І потім вже можливо про щось говорити, або вписувати чотири наші області в свою конституцію, щоб потім вписати ще дві чи три, чи скільки може бути можливим. Знову ж таки, проштовхуючи свої наративи, що Україна – це не взагалі не здатна ні на що країна, що Америка вже цю війну програла, як це каже Такер Карлсон, який інтерв'ював Путіна. Я бачу таку саму стратегію. Я не бачу нічого схожого на те, що Росія збирається припиняти, припиняти вогонь. Навпаки, вона зухвало атакує Україну ще більше, абсолютно по не військових об'єктах, по дитячих майданчиках,
Частіше балістикою?
частіше балістикою. Бачить, що Трамп на це ніяк не реагує. Ну, він що сказав? Ну, там війна.
Ну, формально він розлючений, та формально.
Ну, формально він розлючений, він нічого не робить. Він далі з ними продовжує розмовляти, про щось там домовлятися, і все.
Уіткофф у Санкт-Петербурзі, та от чотири з половиною години вони говорили із Путіним, та Путін приймає особу, та от, яка є спеціальним представником президента Трампа. Ця історія в комунікації, знову ж таки, вона теж про затягування часу, чи там є якісь конкретні моменти, які от тут і зараз дійсно, дійсно вирішуються?
Ну, Росія намагається щось собі взяти. Вони спробували зняти санкції. Європа сказала ні. Вони спробували е, вивести з-під заборони свіфту банк. Євросоюз сказав ні. Але ж вони пробують, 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 може щось вийде. Знову ж таки, з ним ніхто, з ними ніхто не розмовляв ще півроку тому. Це було неможливо, бо Америка нарешті переконалася, що ну, Росія – це не та країна, яка конструктивна, з якою можна розмовляти. Був такий собі консенсус демократичного цивілізованого світу, що з Росією ніхто не розмовляє, не співпрацює, поки вона не припинить цю війну.
Трамп вирішив, що він майстер угод і він цю ситуацію змінить. Але знову ж таки, які він має інструменти? Ну зараз Росія не припиняє, що він може зробити? Давайте подумаємо. Ввести ще санкцій? Ну, можливо, але це ж знову ж таки буде працювати не миттєво, коли Китай підтримує Росію. Може, наприклад, дати нам ще зброю, так, це буде ситуація, яка була за Байдена. Буде, війна буде досі продовжуватися. Що він ще може? Як він може? Ну, ми ж не, не говоримо про ядерний конфлікт, правильно, який ініціюють Штати? Ні.
Давайте буквально у нас там дві хвилинки з дечицею лишається. Я хочу е, от уніфіковано їх використати та от е, про внутрішньополітичну ситуацію, от головні акценти е, з вашого сприйняття зараз, на які потрібно звертати громадську увагу.
На жаль, влада готується до виборів, для проведення яких немає жодних підстав, тому що війна триває і нема жодних сигналів, що це скоро може припинитися. Але ми бачимо по всій країні газети Володимира Зеленського агітаційні протягом цього тижня, де це така, знаєте, суто політична агітація. Ми бачимо, що влада посилила тиск на тих, кого вважає своєю опозицією, це на мера Києва Віталія Кличка та на Петра Порошенка. Я нагадаю, що до повномасштабного вторгнення за кілька днів рейтинг Порошенка та Зеленського майже зрівнявся. І вже не було такого розриву, як сімдесят три на двадцять п'ять. І я думаю, що далі влада вважає Порошенка на даний момент своїм ключовим опонентом. Є ще, звісно, Залужний, але він поки може вважатися підконтрольним, поки він у Британії працює послом. Це дуже погані тенденції, тому що замість того, щоб об'єднати ресурси та зберегти цю країну, тому що збереження нашої державності – це зараз ще не є жодною, жодною досягнутою метою. Це ще є процес, і це процес, який не закінчується. Замість того, щоб об'єднатися, йде політична боротьба суто в особистих інтересах, на жаль.
І не тільки цю тему ви перечіпаєте у буквах в вашому онлайн-медіа, на який ми закликаємо наш політацький загал теж за можливості підписуватися і моніторити і цю внутрішньополітичну, і, в принципі, зовнішньополітичний контекст подій, які ви рясно вкладаєте в інформаційні днини для того, щоб глядачі теж робили свої висновки. І за те, що вони зроблять ці висновки сьогодні з нашої бесіди, вам подяка, що знайшли час і можливість бути при діалозі у студії. Спасибі велике.
Дякую.
Катерина Рошук, товариство, була з нами у студії, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви», агенції з управління репутацією. Ну а далі Василь Іванович Бирзол з командою «Репортеру» за секунду з'являться наживо на прямому з новим числом інформаційного зведення. А опісля ми продовжимо підсумовувати вечір.